Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, деякі категорії студентів та викладачів скоро можуть втратити відсрочку. Подано до Верховної Ради вже законопроект тринадцять сто дев'яносто три, він зареєстрований вісімнадцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять п'ятого року. Поки що тексту законопроекту немає, тобто його побачити неможливо. Ми маємо лише номер законопроекту, маємо лише дату і бачимо, що він поданий, зареєстрований на сьогоднішній день. Хто може втратити відстрочку, за яких умов, поки що не зрозуміло, але законопроект вже називається про внесення змін до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І про нього раніше повідомляв там, е, Олексій Гончаренко, нардеп, е, я там в своєму телеграм-каналі викладав те, що він зазначив на своїй сторінці у Фейсбук. Ну і взагалі мережа інтернет на сьогоднішній день там вже, е, різною інформацією поповнилась там щодо цього питання. Але очікую законопроект, як тільки він вийде, одразу вас повідомлю, зроблю розширене відео і на телеграм-каналі очікуйте також ці новини. Всім гарного вечора, до побачення, мирного неба.